Вітаю вас! Сьогодні ми будемо працювати з програмою, яка дозволяє створити кнопку та напис на формі. Ось таким чином вона виглядає. Я її запускаю в середовищі Replit. Отже, у мене є віконечко і є кнопка «Наше гасло». Я її натискаю, і у мене з'являється подія. Змінюється розмір, колір мого вікна і з'являється напис «Усе буде Україна». Отже, давайте спробуємо створити подібний проєкт. Запускаємо середовище Replit та створюємо новий проєкт. Ось таке в нас буде патріотичне гасло. Завантажується середовище. Ми вже знаємо, що у мові програмування Python події для вікон створюють окрему підпрограму та, відповідно, пов'язують її з вікном. І, звичайно, для початку ми з вами підключаємо модуль Tkinter. Для початку нам потрібно зазначити обробника подій. Він у нас називається def. Подія нам потрібна натискання кнопки. Назву цієї події ми назвемо Button Press. Означає натиснути кнопку. І, відповідно, дві крапки, тобто усі команди, які будуть входити до цієї події. Ви бачите, за замовчуванням курсор став з відступом від початку стрічки. Це означає, що зараз перераховуються усі команди нашого обробника подій. Button Press, ось цей перший рядок, це є заголовок нашого обробника подій. Що ми зараз робимо? Зараз ми будемо задавати властивості нашого вікна. Пропоную назвати його VM. Ставимо крапку та, відповідно, перша наша властивість – це буде розмір.
Після натискання кнопки розмір буде 500 на 500. Колір нашого вікна. Квадратні дужки, обов'язково лапки, букви BG, як скорочено background, фон, дорівнює, та в подвійних лапках колір блакитний. І, відповідно, назва нашого вікна. Властивість title. Знову ваше прізвище. Не забуваємо за. Тепер нам потрібен надпис. Давайте ми його назвемо як Lab. Надпис можна створити за допомогою команди Label та задати цьому надпису окремі властивості. Отже, цей напис у нас буде знаходитися на нашому вікні. Потім, відповідно, ми задаємо властивість нашого надпису. Нам потрібна її властивість текст. Ну, тут, думаю, зрозуміло, який текст у нас буде розміщений на нашому надписі. Обов'язково в подвійних лапках все буде Україна. Ось такий патріотичний напис. Так. Наступна властивість нашого лейбл – це шрифт, font. Дорівнює. Та в подвійних лапках зазначаємо назву та розмір нашого шрифту.
Arial 14. FG – це у нас колір самого тексту. А властивість BG – це у нас колір фону тексту. Yellow. Тепер нам потрібно задати розміщення нашого лейблу. Для цього ми знову посилаємося на назву та властивість Place – розміщення. Та, відповідно, зазначаємо осі X та Y. Через кому. Так, з кнопкою у мене все. Тепер мені потрібно зазначити властивості самого вікна. Я стаю на початок мого рядку та розпочинаю задавати властивості вікна. Я можу скопіювати декілька стрічок, щоб було швидше. Отже, найперше мені потрібно розпочати працювати з вікном. Для цього функція ТК. Є. Так, перше моє вікно, коли я запускаю програму, буде мати розмір 200 на 200 та, відповідно, жовтий колір.
Але тут мені ще потрібно запрограмувати мою кнопку. Цю кнопку також потрібно назвати. Лейбл у нас називався Lab. Кнопку я пропоную назвати просто за допомогою букви M. M дорівнює button. Та, відповідно, задаємо властивості нашої кнопки, так як ми задавали властивості лейбла. Отже, текст, який буде розміщуватися на кнопці. Так, текст. Та властивість команди. Що це означає? Які команди будуть задані нашій кнопці. Можемо також скопіювати назву нашого обробника подій. Тут ми посилаємося саме на події, які ми запрограмували на початку. MPack означає, що ми закінчуємо працювати з кнопкою. VM MainLoop – функція, яка означає, що ми закінчуємо працювати з вікном. Спробуємо запустити на виконання. Так, є наша кнопка. Увага, натискаємо. Наше вікно змінюється, надпис у нас з'являється. Бажаю вам, дорогі мої учні, щоб у нас все було Україна. Пропоную вам створити схожий проєкт. Ви можете обрати інші кольори, можете змінити гасло та обов'язково назвати його своїм прізвищем. Дуже дякую вам, бажаю успіхів!